Коли під час адорації я промовляла Святий Боже, кілька разів горнула мене живіша присутність Бога. І була я взята на небо в дусі Божої слави. І побачила я, як прославляють Бога ангели та святі Господні. Слава Божа така велика, що навіть не хочу спокушатися, щоб описувати її, бо не зможу. А душі думатимуть, що вона саме така, якою я її описала. Свята Фаустина Ковальська про адорацію. Слава Ісусу Христу! На моєму каналі одним із списків відтворення є збірник адорацій. До нього входить чотири адорації. Винагороджуюча адорація Господа Бога на середу, адорація Євхаристійного Ісуса на четвер, адорація страждаючого Ісуса на п'ятницю і адорація Господа Бога через непорочне серце Марії на суботу. Вони взяті із книжечки «Збірник адорацій», видавництво Львів дві тисячі четвертого року. Ось вступ до цієї книжечки. Якби ми могли бачити духовними очима, що тепер діється на світі, то побачили б, що пекло безперервно поглинає багато грішних душ. Вони потрапляють туди як удень, так і вночі, і потопають у пекельному вогні. Ісус Христос уболіває над згубою тих душ, бо Його кров і муки були марними для них. Ісус просить зробити духовну сітку над пеклом із адорацій. То, власне, буде та духовна сітка, на яку падатимуть душі, на якій же будуть затримуватися і не потрапляти у пекло. Молитва – це винагородження через кров, рани, болі і смерть Ісуса на хресті. Дві користі матимемо із цих адорацій. Перша – виєднаєте спасіння людських душ. Друга – купите собі небо, увільните себе з чистилища або залишиться вам його маленька частинка. Бо та жертва уривання собі сну чи вільного часу заступить вам чистилище вже тут, на землі. Щодня від двадцятої нуль нуль до двадцять першої години проводиться спільна година молитви. Кожен, хто приєднається до молитовної боротьби за навернення грішників, за духовне пробудження і захорону України, молиться в тому місці, де в цей час знаходиться. Цей час називається Святою Годиною. Пропонується, щоб її молилася кожна християнська родина спільно вдома.
О двадцять першій годині священники уділяють благословення для тих, хто молився з двадцятої по двадцять першу годину. У цій книжечці подаємо чотири адорації, які можна використовувати для духовної сітки, молитовної сторожі і святої години. Адорації були укладені священником у місті Калуш Івано-Франківської області. Від апостольства молитви «Ріки води живої», дві тисячі четвертий рік. Як молитися адорації? Дома, не перед найсвятішими тайнами. Відмовляємо перед образом Найсвятішого Серця Ісусового при запаленій стрітенській свічці. Робимо три поклони, цілуємо землю на знак покути. Клякаємо духом у великій покорі перед Небесним Отцем, щоб говорити до Нього, прославляти, випрошувати прощення гріхів для всіх людей. Якщо під час тої чи іншої адорації, які записані в мене на каналі і збережені у списку відтворення, захочеться хвилю перерви, поговорити сам на сам з Господом Ісусом Христом у серці своїм, чи просто пороздумувати над своїм життям, поставте відео на паузу на стільки часу, скільки вам це потрібно, а потім знову продовжуйте молитися. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Щиро запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний, ділитися з друзями, знайомими, рідними. І будемо разом молитися, тому що в цей важкий час для України молитва – це наша зброя і молитва – це наша сила. Слава Ісусу Христу!